Ми, лідери учнівського самоврядування Нової Ушиччини, в рамках всеукраїнського конкурсу відеопроєктів «Вільні від насилля» представляємо відеоролик «Наш світ врятує доброта».
Ми живемо у світі, де, на превеликий жаль, існує таке негативне явище, як насилля. Прояви насильства супроводжують людство з давніх давен. У світі постійно відбуваються війни, напади на людей, дискримінація, приниження.
Сьогодні наше суспільство заражене вірусом егоїзму, зла і жорстокості. Зачерствілі людські серця заросли ряскою байдужості до чужого горя, до чужої біди.
У нашому відеоролику ми хочемо показати, що є протидія насиллю. Це чудодійне явище добро. Воно зігріває, огортає теплом душі живих істот, робить життя ясним, світлим, радісним. Добро живе в серці кожного з нас. І це так прекрасно і неповторно. Ми можемо творити добро своїми руками, перемагаючи зло. Добро і зло – це зовсім не сусіди. Живуть вони на двох материках. На першому, де зло, там завжди біди, там, де добро приносить щастя.
В країні зла чорніє день і нічка, росте там сад, мов хащі в бур'янах, тече у нім зловісна чорна річка, що насниться в найстрашніших снах.
Там, де добро панує, там усюди буяє цвіт, дерева у плодах. І в мирі там живуть скрізь добрі люди. Не знають, що це горе, зло і страх.
Сміється на весь світ добра країна.
І плаче на весь світ країна зла.
Завжди добро хай обира людина,
щоби у щасті й радості жила.
Не журись, посміхнись, бо добро сильніше зла. Озирнись, подивись, скільки в світі є добра. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене Тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна в нас вона одна. Не журись, посміхнись, слово лагідне скажи, наче промінь весни, людям радість залиши. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна в нас вона одна. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна в нас вона одна, одна.
Нам треба бути всім добрішими.
І не тримати в серці зла. З добром і жити веселіше.
Яка б то доля не була, твори добро, і все вернеться. Повір, сторицею до тебе. Твори добро і посміхнеться до тебе Боженько із неба.